Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Аврорі. Хочу показати вам, що є для ванної кімнати. Прибирання, акції, новинки. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та приємного перегляду. Набір для прибирання сто дев'яносто дев'ять. Щітка з довгою ручкою та совок. Є ще по сто двадцять дев'ять. Вентилятор п'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять чотири вати потужністю. Ось такий набір для прибирання, щіточка з короткою ручкою, з довгою та совок сто двадцять дев'ять. Щітка одна з довгою ручкою сто сорок дев'ять. Швабра для миття підлоги сто сорок гривень мотузкова. Швабра плоска з насадкою сто п'ятдесят дев'ять. двісті двадцять дев'ять швабра з розпилювачем води. Іде в коробці. Кошик пластиковий для білизни двісті дев'ятнадцять. Етажерка для взуття на три яруси, вміщає до дев'яти пар взуття. Ціна сто шістдесят дев'ять. Великий круглий килимок з ворсом. Розмір не вказаний. І ворс ось так трошечки він пробиває, не є такий плотно набитий килимок. Ціна триста сорок дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять набір двох килимків для ванної кімнати, один менший, інший більший. Розміри сорок на шістдесят та сорок на сто двадцять. Матеріал поліестер. Ось такий варіант є, два килимки в наборі. Декілька відтінків наявності триста сорок дев'ять. сімдесят чотири, такий варіант, два кольори, м'ятний та червоний. Килимок лапка вісімдесят вісім. Для ванної кімнати ось такий масажний силіконовий сто сорок гривень. Для дому м'який кольоровий сто двадцять дев'ять, сорок на шістдесят. Такий варіант з квіточкою за сто дев'яносто дев'ять. Напівкруглий, м'якенький дев'яносто дев'ять. Полиця металева для ванної кімнати біла та чорна двісті двадцять дев'ять.
Вішалка настінна металева сімдесят чотири з гачками. Набір прозорих гачків самоклеючих п'ятдесят п'ять, чотири штуки упаковка. Ось такий двадцять дві гривні, золотистий, самоклеючий. Мотузка кольорова для білизни тридцять чотири, десятиметрова. Прищепки кольорові пластикові, упаковка п'ятдесят дев'ять, тридцять штук. Підставка пластикова на присосках сорок дев'ять, кухонний органайзер три в одному сто шістдесят дев'ять, диспенсер скляний сто двадцять дев'ять для рідкого мила. Органайзер на вісім відділень є білий та чорний сто шістдесят дев'ять, пластик та бамбук. Такий варіант на п'ять відділень, також два кольори сто сорок дев'ять. Пластиковий бокс для зберігання тридцять дев'ять, прищепки двадцять дев'ять, десять штук упаковка. Вішалка для сушки білизни з прищепками сто дев'ять. Поличка кутова на присосках пластикова шістдесят дев'ять. Щіточка для унітазу з підставкою сто сорок дев'ять. Туристичний портативний душ чотириста гривень. Лійка для душу водозберігаюча сто двадцять дев'ять. Сидіння для унітазу з пластиковою кришкою двісті двадцять дев'ять. Відро пластикове маленьке для сміття, кришка поворотна шістдесят дев'ять. Є ще ось такі варіанти більші по вісімдесят чотири на п'ять літрів. На десять з половиною літрів сто дев'яносто дев'ять. Кошечок для прищепок білий, ціна тридцять дев'ять. Плетений органайзер має чотири відділення сто дев'яносто дев'ять. Органайзер на три відділення для ватних дисків дев'яносто дев'ять. Прозорий пластиковий для ватних дисків шістдесят дев'ять. Підставка для кісточок сто дев'ять гривень. Вішалка на шість гачків сорок чотири. Самоклеюча. Ось така металева двадцять чотири гривні. Ще є ось такий варіант на шість гачків, також самоклеюча тридцять дев'ять. Новинка пластиковий органайзер має декілька відділень, закривається кришечкою сто шістдесят дев'ять. Пластиковий бокс шістнадцятилітровий, гарний пластик якісний двісті двадцять дев'ять. Крісло туристичне п'ятсот дев'яносто дев'ять. Машинка міні складна пральна шістсот дев'яносто дев'ять, потужність сорок ват, об'єм вісім літрів, максимальне завантаження вісімсот грамів, таймер п'ять хвилин. Набір для прибирання, плоска швабра та відро з віджимом, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Є два відтінки в наявності.
Підставка двохярусна для ванної кімнати пластикова триста сорок дев'ять. Вологі серветки для прибирання сто штук сто сорок дев'ять. Ось такі є. шістдесят штук упаковка, чотири в одному сорок чотири гривні. Штора москітна сто на два десять, кольорова по сто дев'ятнадцять. Формочки для льоду силіконові сто сорок дев'ять. вісім відділень. Пані Блиск пакети для заморожування тридцять дев'ять. Пакети для зберігання однолітрові сорок дев'ять, десять штук упаковка. Формочки для цукерок, сердечка тридцять дев'ять п'ятнадцять штук, інші сорок чотири також п'ятнадцять штук. Серветки вологі дитячі сто двадцять штук сорок дев'ять. Зубна паста Блендамед шістдесят шість. Прикормка часник конопля п'ятдесят п'ять, часник чебрець шістдесят чотири гривні. Котушка сто сорок дев'ять. Соки Вінні по дев'ять. Квас Деко на десять літрів води двадцять дві гривні. Домашній лимонад двадцять дев'ять двісті мілілітрів. Солодкий чилі, соус двадцять дев'ять. Соковитискач ручний скляний п'ятдесят дев'ять. Кухонні рушнички три штуки упаковка тридцять чотири. Тут дві штуки в наборі, ціна п'ятдесят п'ять. Скатертина сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Чашка фарфорова шістдесят дев'ять. Пакети майка в рулоні двадцять два на сорок два сантиметри сімдесят сім двісті штук. Пакети із застібкою однолітрові десять штук сорок чотири. Ось такі пакети для зберігання та заморозки п'ять штук тридцять чотири. З'явилася новинка. Пакети паперові з дитячими малюнками двадцять сім гривень. Упаковка п'ятнадцять штук. Ще є ось такий набір десять штук з сердечками. Ціна двадцять сім гривень. Палиця для плавання кольорова сто сорок дев'ять. Була сто дев'яносто дев'ять. Драбина металева дев'ятсот дев'яносто дев'ять на три сходинки. Акція до двадцять дев'ятого червня. Максимальна вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Сушарка для білизни триста сімдесят сім гривень. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Дякую за ваші вподобайки та за ваші відгуки. На все добре!